Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Сьогодні з вами ведучий програми Артур Анісов та наш експерт Олег Самохвал. Привіт, Олеже!
Привіт, Артуре.
Отож, наша дискусія сьогодні зачіпає поняття ідентичності, відносно нове поняття, особливо в українському дискурсі, до того ж в контексті взаємодії політичних суб'єктів. Все ж ідентифікація себе чи будь-кого іншого нам більш знайома на побутовому, суспільному рівні, а тут слова ідентичність, держави та міжнародні відносини потрапляють до одного речення. Мабуть, таке явище набуває широкої актуальності, чи не так?
Так, тема ідентичності ніколи не стояла на порядку денному, чи то в політичних дискурсах, чи то просто в суспільстві. Проте розуміти її необхідно, адже це такий базис, який допомагає нам зрозуміти, чому держави відрізняються одна від одної, чому держави ворогують та, нарешті, чому війни взагалі існують. Як кажуть, хто обізнаний, той озброєний.
Усвідомлення відмінностей власної політики від зовнішньої діяльності інших держав завжди було необхідним для функціонування на міжнародній арені. Оскільки зараз говорять про ідентичності, очевидно, що окрім назви в поняття включається іще щось нове. То в чому ж полягає основна суть цих ідентичностей?
Ідентичність – це сприйняття себе тим, ким ти є, якщо вже дуже просто. Це поняття прийшло в міжнародні відносини з людської психології, і свого сенсу воно зовсім не змінило. Що і в людей, що і в держав є своя поведінка, свій стиль, який можна передбачити. Наприклад, ви можете передбачити ставлення до окремої події вашого друга чи родича, так і з державами. Українці, побачивши гучне висказування політика, вже розуміють, як відреагують інші країни на це. От знов Польща і Литва піднімають питання вступу України до НАТО. Звісно, ми розуміємо, що Угорщина так просто цю ідею не підтримує ще до реакції їх прем'єра.
Я і сам любитель будувати паралелі між великими інституціями та суспільством, але невже діяльність держави і справді так схожа на поведінковість людей, що лише досліджуючи закономірність реакцій на певні явища, можна робити відносно точні прогнози на рахунок майбутніх кроків цих самих держав?
Ну, відносно так. Адже держава – це є соціальний продукт, це витвір людей, який функціонує задля людей та через людей. Звісно, багато людського в таких механізмах буде. Проте бути стихійним та нестабільним, як деякі люди, країна собі дозволити ну не може. В негативному випадку держава рішуче втрачає імідж.
Добре, тут зрозуміло.
Тобто, подібно тому, як у кожної людини є свій характер, так у держави є зовнішньополітичний курс та унікальний набір інструментів для його провадження. Тоді, як от в людей виникають суперечки через розбіжність характерів, виходить, що і держави конфліктують через різні ціннісно-політичні курси?
Не зовсім. Так, поведінка людини формується внаслідок середовища, в якому вона існує. Так і з державою. Проте для держави таких змінних ще більше. Історія цієї держави, її традиції, політичний курс, устрій, свободи та права, по яким жили ці громадяни, а особливо становище на геополітичному полі. Це все складується докупи і формує єдину в своєму роді державу, з рисами, які точно передати інша держава не зможе. Список такого, що формує державу, може бути нескінченним. Кожна держава брала в пріоритет щось своє. Проте ідентичність буде формуватись внаслідок того, чи є та держава острівна, що впродовж історії дозволяла ефективно зберігати свою незалежність та заакцентувати увагу на розвитку всередині, чи оточена держава горами для ефективного продажу ресурсів з цих самих гір, чи, наприклад, найвпливовіші держави завжди мали вихід до моря та океану, що значно спрощувало їх торгівлю.
Це виглядає як візуалізація принципів географічного детермінізму, де набір зовнішньополітичних інструментів витікає безпосередньо з умов геополітичного розташування. Але певні особливості міжнародної діяльності мали б мати і свій зв'язок із внутрішньою політикою. Враховуючи такий принцип, чи простежується якась закономірність з активним розвитком громадянського суспільства, тобто з розширенням прав громадян та виникнення самоідентифікації індивідів?
Так, я торкнувся лише геополітичного аспекту, що формує країну, а він лише один з-поміж інших. Щодо прав, практика показує, що чим раніше країна почала переосмислення статусу своїх громадян, тим більше вона схильна до демократичного устрою. Так, Британська імперія стала конституційною монархією, де король сам поступився своєю владою для свого народу, хоча до цього імперії нагадували більше землі, де втілювались бажання королівської родини, а про національні інтереси і мови навіть не було. Так, Британія еволюціонувала та є прикладом демократії не гіршим за США, а вона досі має королеву. Права в країні з'явилися рано, тому й громадяни могли брати участь у політичному житті раніше. Дуже сильно відчувається градація з Росією, де за часів її імператорів усі інновації лише переймались та позичались у західних країн, що суттєво уповільнювало цей розвиток, та й часто зміни робилися нерадикальні та занадто пізно. Російська імперія остання відмінила кріпацтво зі всіх в Європі, та й зробила це так, що ще декілька кріпаків у минулому були змушені відплачувати за землю, яку їм нібито подарували. У другій частині дев'ятнадцятого століття лише кріпацтво відмінили. Зрозуміло, що кріпак не міг піти в парламент, у нього не було ні статусу, ні обізнаності, Так, Росія – кріпацька держава, де мали вплив лише верхівка і лишилась країнами з тенденцією авторитаризму, бо громадській думці ніколи й можливості не давали бути почутими.
Такі приклади наводять на відчуття замкнутого кола. Слабо розвинене громадянське суспільство просто не здатне до розбудови демократичного устрою. При цьому таке суспільство також і не може ефективно боротися із авторитарно-диктаторськими режимами. Якщо у Франції повалення монархії заклало фундамент народження республіки, то схожі події наприкінці існування Російської імперії просто замінили коло старих правителів на нових, радянських, де імперіалістична машина, тепер вже ес ер ес ер, з новими обертами продовжила виснажувати населення. При цьому суспільство довгий час було неспроможним зруйнувати такий лад.
Так, питання режимів – це також проблема ідентичностей. Комуністичний режим у двадцятому столітті був таким собі трендом. Комунізм з'являвся там, де люди жили у злиднях, і з часом політики демократичних держав почали це розуміти та акцентувати свою увагу на рівні життя, аби не провокувати всесвітню революцію на їх землях, що майстерно всаджувалась у голови людям, що не мали що втрачати. Мабуть, логічно, що в тоді ще Російській імперії отримати можливість робітнику промислової галузі, що працює задарма, змінити своє життя стає такою собі метою, за якою він готов померти. Стара ідентичність була, ну, ніяка та неприйнятна, а саме життя в злиднях. А побачивши лідера, що просуває сприйняття себе інакше, працівник стає готовий до дій. Щось схоже із фашизмом. Країни приймали фашизм через приниження їх на міжнародній арені, що викликало бажання реваншу. Так країни зрозуміли, що стара ідея привела їх до тотального приниження, і тепер їм потрібно показати, хто тут справжній володар, навіть ігноруючи якусь гуманність над іншими народами та націями. Головне було просвятити себе і свою державу.
Отут вже дійсно відчувається пряма залежність державної політики від суспільних процесів. Але ж, порівнюючи із соціумом, при всій своїй багатогранності, люди намагаються вибудувати свої стосунки з іншими, такими ж різносторонніми людьми. Так, уникнути конфліктів вдається не завжди, але в цілому у більшості випадків люди намагаються не переходити межу раціональності. Достатньо просто зробити так, щоб поля їхніх інтересів не пересікались. Знову ж таки, це не завжди можливо, але ще жоден конфлікт двох окремих індивідів не набував розмаху мегаполісу та не ставав відчутним для великої кількості інших людей. Що ж тоді не так на міжнародному рівні, що держави зі своїми різними політичними курсами ніяк не можуть уникнути війн?
Ще здавна племена воювали один проти одного. Можливо, уникнути цього можна було, проте, коли ти не знаєш мови іншого племені, ти його не розумієш, значить не можеш поділитись ресурсами, за які у вас почався конфлікт. Легше було відібрати силою, аніж домовитись. З державами така сама аналогія. Держави різні, кожна переслідує свої інтереси та ідеали, хтось бореться за своє існування проти того, кому існування першого шкодить навіть ідеологічно. Сьогоднішня Росія обрала бачення історії дещо нею ж і придумане, аби виправдати себе і своє існування взагалі. Росія не з чотирнадцятого року просуває думки триєдиного народу, А ще з часів Московського царства. п'ятсот років тому країна зазіхнулася на престижну спадщину давньої Русі та п'ятсот років просуває політику, що вони – це той самий народ, який був пошанований європейцями. Тобто ми, Україна вже п'ятсот років намагається повернути собі незалежність, а далі собі ж повернути бачення себе тої давньої нації, що була такою ще задовго до заснування Москви, а вже далі повернути себе у європейську родину, тому що таке різке відокремлення від Росії стане остаточним у пошуку себе для українства. А для Росії ж її історія з проєвропейською Україною повністю втратить сенс. Вона більше не зможе видавати свою переписану тисячолітню історію за правду.
При всьому історизмі мало не всі війни в світі велися саме заради потреб, ресурсів, впливу і так далі. Сьогоднішня ж політика Росії показує, як війна фактично ведеться заради самої війни, аби тим самим кормити панівну ідеологію. Виходить, це і є той самий, щоправда негативний, але все ж таки приклад сформованої ідентичності держави, якою вона і керується.
Щоб визначити, чому держава діє так, а не інакше, потрібно визначити її мотиви. Приклад України і Росії є просто наглядним та яскравим для нас сьогодні. Проте такого на міжнародній арені була незліченна кількість прикладів. От Китай сьогодні – це також яскравий приклад того, як ідентичність впливає на кроки у політиці.
Китай, по суті, є прикладом великої держави, яка вже півстоліття намагається стати наддержавою. І, можливо, от-от стане, але поки їй так і не вдається перетнути цей рубіж. Хіба не в цьому полягають основні причини того, чому сучасний Китай намагається щоразу довести свою силу?
Китай має власну державність понад чотирьох тисяч років. Майже завжди ця держава була еталоном багатства та стабільності. Проте справи у Китаю під час ери географічних відкриттів пішли погано. Європейські держави піднялись на такий рівень сили, що навіть стародавня держава просто не мала що протиставити їм, а повзуча експансія Заходу набирала все нові оберти. Врешті-решт, колоніювати почали і сам Китай. У Піднебесній існує думка, що той час був ганебним для держави, а Китай втратив світове лідерство лише на декілька століть. Так, до речі, бачення Європи різне для європейців і китайців. Китай звик бачити Європу ворогами, оскільки вони винять їх в тих самих темних століттях. Тепер Китай поставив за ціль перевершити Захід.
Це доволі чітко пояснює позицію Китаю, але ж серед країн Європи сприйняття ка ен ер також є не надто позитивним.
Так створюються конфлікти. Різне бачення себе й інших змушує конфліктувати. Давні образи засідають в головах суспільства, а ідентичність не може різко змінитись, вона може затяжний період трансформуватись.
І знову ми повертаємось до конфліктуючих ідентичностей. Але що тут означає трансформуватись? Це такий собі компромісний спосіб примирення, чи йдеться про розвиток самої ідентичності як явища?
А тут все просто.
Думки суспільства мають самі еволюціонувати у щось більш реалістичне чи компромісне, іноді й навпаки у щось більш революційне. Без готового до змін суспільства держава не може розвиватись просто тому, що їй потрібен розвиток, потрібна чітка мотивація для суспільства. Наприклад, Україна без досвіду державотворення, без притоків кадрів та з щойно почавшоюся кризою, з початком своєї незалежності, постійно змінювала курс з проросійського на проєвропейський, що ускладнювало темпи розвитку. В чотирнадцятому році все докорінно змінилося, коли українське суспільство визріло на остаточний курс.
Приклад України – це справді про утворення та сталий розвиток ідентичності. І чим далі заходить конфлікт, тим менше шансів залишається у компромісів. Щонайменше, за зразком України можна виокремити реалістичність трансформації цієї самої ідентичності, але точно не уявити демонстрацію її компромісності.
Є декілька чудових кейсів компромісності. Всі ми знаємо про конфлікт Ізраїлю та Палестини. Конфлікт є довготривалим, він релігійний. Проте активна стадія його почалася з набуттям Ізраїлю незалежності. Арабський світ неодноразово починав війни проти держави на своїх кордонах, чужої для них, проти чогось схожого на європейську державу. Проте після п'ятдесяти років війн та конфлікту в двадцять першому столітті країни почали вести між собою діалог. Це дивно, проте час дійсно лікує. Країни готові пожертвувати своїми ідеологічними переконаннями та переосмислити свою ідентичність, аби просто спокійно розвиватись. Такий конфлікт б'є і по економіці. Хай не в ближньому майбутньому, проте про примирення говорити можливо.
Між цими країнами складається саме так, але це схоже більше на виняток, ніж на ефективно працююче правило.
Зовсім ні, це швидше закономірність. Біля них географічно існує і кіпрський конфлікт, а він ускладнюється ще й присутністю Греції та Туреччини. Історія схожа, дві частини держави не вжилися в межах однієї країни, і їх підтримують ідеологічно різні союзники. Проте вже сьогодні лунають заклики політиків по обидва боки знову об'єднатися та вистроїти спільне майбутнє у розвитку.
Схоже, що міжнародним відносинам завжди є чим нас здивувати. На цьому наш діалог добігає кінця. Дякуємо Олегу, що поділився з нами цікавими особливостями поняття ідентичностей. А це була програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми щовихідних о дванадцятій десять говоримо про те, як твориться міжнародна політика. З вами були експерт Олег Самохвал та ведучий програми Артур Анісов. На все добре і до нових зустрічей!
До побачення.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.